Подобається Трамп, бо він вже зараз робить те, що лише пару років тому було піздіжом мого діда. Знаєте, коли дід на кухні сідає такий: «Американцам нужны наши ресурсы. Сланцевий газ». І вся сім'я така: блін, дід, іди поспи, дід, ну що ти несеш? Зараз я читаю новини і думаю, може діду позвонить? Узнать, що там дальше масони замишляють. Він же ж експерт. І да, і мій дід, він же ж глибоко радянська людина, і ми з ним не могли ніколи порозумітись. Не могли. До інаугурації Дональда Трампа. Просто раніше, коли дід казав «Пендоси», я казав: дід, так не можна. Америка допомагає Україні. Ми повинні бути вдячними Америці. Ну, бо я в USAID тоді працював. Зараз, коли дід каже «Пендоси», я думаю, патріот. Вміє аналітично мислити. Щас в шапочку із фольги доделаем. Недавно з дідом були в пісочниці, бо крали пісок. Ну, правильно ж не купувати, ну нахер. І в такі моменти я захоплююсь своїм дідом, його можливостями комунікації. Бо якщо і виникає якийсь конфлікт, він завжди спокійно, урівноважено і інтелігентно каже: «Знаєш, кому я позвоню?» І дзвонить мені. Ну, я приїжджаю, і мені б'ють їбала. Бо дід стара людина, його не можна трогати. Дивіться, я почав боятись старіння, і знаю, вам це дивно, тому що я такий молодий, як я можу боятись старіння. Але я вже зараз дивлюсь на свого діда. Розумію, що він накопив знання за життя, досвід, і він хоче поділитись з нами, з онуками, з дітьми. А нам воно взагалі не треба. І мені його жалко, розумієте? Просто які навички діда мені знадобляться? Ремонт «Жигуля»? Счоти? Ну, як спати з бабкою, я не знаю. Хоча ладно, скоро 25, спати з бабкою може і знадобиться, в принципі. Це корисна навичка. Дякую. І знаєте, я задумався, а які навички я можу передати своїм дітям або онукам? Які? Англійську? Може, IT? Пф.
Вміння в будь-який момент згадувати слова рандомної пісні. Да, саме це. Просто поаплодуйте, хто так робить, хто йде по вулиці, займається якимись справами і в самий непідходящий момент згадує якусь давно забуту пісню, наспівує в голові. Поаплодуйте. Та всі так роблять. Ну, всі так роблять. Просто, ну, ми ж в цьому не винні. Просто якось так повелося. Я люблю її волосся, я люблю її тонкі вуста. Лиш вона, лиш вона сидітиме сумна. Нахуй стендап. Це Моторола, до речі, да? От, бачите? Моторола Сепар, давайте почнемо з другого гурту. З Плач Єремії.